Малювання. Добрий день, любі друзі! Ми іграшки, які проживають в дитячому садочку. Дітки нами граються, розповідають нам казочки, гарно з нами спілкуються. Нас багато в садочку. А ще в нас є один друг, який зараз вам дещо розповість. Привіт, малятка! Я котик неваляйка. Живу у садочку. Товаришую з різними іграшками. Я можу робити ось так. Бачите, як я гарно туди-сюди хитаюся. Ось такий я. Неваляйчик. І у мене немає подружки, ляльки, неваляйки. Давайте ви мені її намалюєте. І я буду дуже вам вдячний. Ось так гарно буду з нею хитатися. Для того, щоб нам намалювати ляльку-неваляйку, нам знадобиться склянка з водою, аркуш білого паперу, пензлик, фарби. У мене синя, червона і оранжева. І також серветки для того, щоб витирати ручки або пензлик. Спочатку давайте наші пальчики пограються. Мої пальчики вміють танцювати, малювати і відпочивати. Давайте ще раз. Наші пальчики уміють танцювати, стрибати, малювати, відпочивати. Дітки, беремо зараз пензлик, вмочуємо у водичку, струшуємо водичку, набираємо помаранчеву, можна ще сказати оранжеву фарбу. І будемо зараз малювати велике коло. Ось погляньте, наша лялька, неваляйка, складається з двох кіл. Велике, маленьке. І ручки в неї також з менших кружечків. Ну що, давайте будемо таку красуню малювати. Ставимо пензлика і ведемо, ось погляньте, кружечок малюємо, ось так ведемо, ось так. І тепер зараз будемо ставимо пензлика, прикладаємо і проводимо лінії, зафарбовувати наш кружечок. Ось так гарно зафарбовуємо, поставили, протягнули. Не вистачає фарби, ми ще беремо і зафарбовуємо ось так. От так у нас гарно одержується. Зараз ми з вами зафарбували і тепер беремо і будемо малювати ручки. Ставимо пензлика і ось кружечок маленький намалювали один та інший.
Ось такі кружечки. І ми їх також ось так прикладали і протягнули пензлика, зафарбовуємо. Гарно у нас з вами одержується. А голівоньку будемо малювати менший кружечок, але ми не будемо його зафарбовувати. Погляньте. Ставимо пензлика і ведемо кружечок, менший кружечок. Ось так. Це у нас голівка. Миємо пензлика. Помили пензлика, стряхнули водичку і беремо синю фарбу. Це у нас буде малювати очі нашій ляльці-неваляйці. Погляньте, нам треба притиснути, щоб око одержалось, крапочку одну і іншу. Можемо маленькими колами ось так зробити. Трішки більше око зробити. Тепер миємо пензлика, беремо червону фарбу і будемо малювати їй ротик, щоб вона посміхалася, як котик наш неваляйка. Ось так. Поставили кінчик пензлика і провели заокруглену лінію. Ой, погляньте, яка у нас з вами лялька одержалась. Сподіваюсь, нашому котику сподобається його нова подружка. А ми з котиком неваляйкою будемо чекати від вас роботи такі. І кажемо вам до побачення!